Сьогодні ви маєте можливість зазирнути у затишний заміський будинок у стилі сучасної класики і побачити, як виглядає ремонт під ключ. Зазначу, що даний ремонт наша бандеркомпанія не робила з нуля, а дороблювала через розпад попередньої бригади. Зараз я вам покажу, які зовнішні роботи ми зробили. Це підключення автоматичних воріт, підключення поливу, освітлення території, освітлення перголи. Ми допомогли підготуватися до блекаутів і в підсобному приміщенні встановили інвертор та акумулятори. І таким чином, коли не буде світла, інвертор перетворює напругу з акумуляторів на двісті двадцять вольт і подає до будинку. І можна користуватися електроприладами, котлом, заряджати мобільні телефони, вимикати світло тощо. Внутрішні роботи, які ми виконали, це виготовлення і фарбування стін, стелі, відкосів, де треба клеїли склохолст, монтували та фарбували багети, фрагментарно клеїли шпалери, монтували карнизи для прихованого світла, монтували плінтуси та дверні блоки, сантех та електроприлади. Викликом для нас став камін з широкоформатної плитки і зі зрізами під кутом у сорок п'ять градусів. Тому ми вдалися до субпідряду і піднаняли плиточників, які спеціалізуються на такій широкоформатній плитці. І нам настільки сподобалась їхня робота, що тепер вони працюють у нашій команді. Розумний підрядник відрізняється тим, що якщо він чогось не знає, то він знайде тих, хто знає. Ми стикнулися з проблемою виготовлення стільниці з керамограніту. Плита розміром три двадцять на метр шістдесят, вагою триста кілограмів, два роки пролежала на складі. І її стало ризиковано обробляти, а її треба доставити, порізати, вирізати отвір під мийку, отвір під варильну поверхню, і щоб з нею ж нічого не трапилося. Тому ми знову піднаняли людей, які знаються на такій справі, і їхнє спецобладнання, і досвід вирішили цю проблему.
Широкі дверні блоки виглядають дуже красиво, погодьтеся. Але є проблема з їх монтажем. Справа в тім, що такі нестандартні добори змонтувати може не кожен майстер, і таких майстрів з початком Великої війни залишилося дуже мало. Лише один у Києві. І ми його знайшли. Від проекту довелося трохи відступити, бо ціни на матеріали та меблі кусалися. Так, у коридорі замість оздоблення дерев'яними планками ми поклеїли шпалери. Оздоблення біля каміну теж обіграли по-іншому. Як вам інтер'єр? Пишіть в коментарях. Наша менеджерка з комплектації об'єктів вишукувала найкращі та найвигідніші пропозиції по матеріалах, фурнітурі та інших різноманітних речах. Навіть ось ці садові стільчики ми підібрали на прохання замовниці. За словами «Ремонт під ключ» стоїть робота цілого колективу. Це не просто пофарбувати і пошпаклювати, це логістика, комунікації, підбір матеріалів, меблів, техніки. Це допомога в усіх дрібницях, які створюють ваш затишок та комфортний побут. Звертайтеся, BandR service бере на себе всі питання для того, щоб ви були максимально задоволені.